Привіт! У цьому відео я покажу, як працює торгівля з плечем на Bitpanda. І ми зробимо це на прикладі. Спочатку відкриваємо додаток і натискаємо «Торгівля» внизу посередині. Потім натискаємо «Купити» і бачимо опцію «Всі активи». Далі вибираємо «Крипто», а потім «Плече». Тут можна використати плече. Є опції «Шорт» і «Лонг». Шорт – ставка на падіння ціни, «Лонг» – на зростання. Доступні позиції від 1х до 2х. 2х зараз максимум. Тобто, якщо хочемо поставити на зростання біткоїна до X, вибираємо це. Тут попередження. Понад 50% клієнтів втрачають гроші, можливо, відсоток навіть вищий. Пам'ятайте, плече – великий ризик, але й більший прибуток. Тиснемо далі. Спочатку треба пройти тест. Натисніть «Продовжити» і заповніть анкету. Відповівши на питання, почніть торгівлю, натиснувши «Продовжити». Це вікно з'явиться знову. Натисніть «Продовжити» там, і вас перенаправить сюди. Тут ви бачите поточне кредитне плече. Воно близько 2, не зовсім. Якщо інвестувати, скажімо, 5 євро, фінансові інвестиції будуть близько 10 євро. Тобто, при довгій позиції 2 хех, якщо біткоін зросте на 1%, ваша позиція зросте на 2%. І навпаки, падіння біткоїна на 1% призведе до падіння вашої позиції на 2%, аж до 5 євро, втрати 50% при 2 хех. Тоді ви втратите всі свої гроші. Також є комісія за управління. Щодня списується 0,5% ваших коштів як комісія за управління. Тому не варто довго займатися такою торгівлею, бо з часом це стає дорого. Далі тиснемо «Продовжити», а потім просто вибираємо все тут. Тоді натискаємо «Відкрити позицію», і ви здійснили угоду з кредитним плечем. Я не робитиму цього зараз, але так легко працює торгівля з плечем. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. До побачення!